Доброго дня, друзі! Е, Сьогоднішній ефір е, буде присвячений знижках. Рубрика буде називатися «Що ж такого доброго купити у Модна казка?». Чим можна ще скористатися, в чому ви ще зможете походити, оскільки зима у нас у Львові тільки починається, така справжня е, холодна зима у нас починається, а у нас вже скидки і верхній одяг можна придбати по дуже хорошій ціні. Буду розказувати, показувати, поїхали. Курточка на лебединому пуху. Залишилося в нас е, дві штучки. Надзвичайно легенька, гарненька, есочка і емка. Вони відповідають ес, ем, неповномірні, не маломірні, звичайна еска і звичайна емка. Що цікавого, на два замка можна е, зробити більш оверсайз, такою вільною, можна зробити більш приталеною. Дуже цікава задумка. Взагалі, дуже люблю чорні пуховички. Чому? Тому що комбінаторні, тому що до всього пасує, до всього підходить, зі всім можна скомбінувати, надзвичайно легенька ціна. Ціна, Таня мені показує. Е, ціна. Ціна в нас з тридцятивідсотковою скидочкою, зараз шість тисяч вісімдесят три гривні. Есочки, емочки, приходьте, купуйте. Е, ще дві розкішних курточки у білому панському кольорі від українського бренду. Лебединий пух, дев'яносто п'ять пуху, п'ять перо, з таким класним дуже оздобленням, жемчужинки вставлені в якусь таку зборочку. Класно стібана, взагалі дуже цікава куртка, має колісочку внизу. Біла коротка куртка, хто має довгі і середні, можете собі розбавити свій гардеробчик такою от коротенькою. шість сімсот вісімдесят три ціна, є еска і емка. Так, тут теж тридцять відсотків скидки. Так, показуємо далі, тут у нас нема скидки. Так, тепер у нас ще є на е, холофайбері три курточки зі скидочкою виходить шість чотириста тринадцять ціна. Ось така от, е, є тут е, багато всього, вона має капюшон, е, вставочку, яка є світловідбиваючою, вставочкою у вигляді е, кучеряшки, е, барашка. І е, це джинс, тканина джинсова. Е, повноцінна теплюща курточка, коротка, класна. Е, внизу дуже круто обіграний ось цей з коліска, е, об'ємний замок, пасуватиме до джинсу, точно до, до спорту, до костюмів спортивних в світлому кольорі, світлий хакі, якщо передає, добре камера передає. Ось така розкішна моделька.
Ця тканинка італійська, виробник презентується дуже гарно в Європі. Заходьте, приходьте, шість чотириста тринадцять. Поїхали по розмірах. сорок четвертий, сорок шостий і сорок другий, сорок два, сорок чотири, сорок шість. Розміри чуть-чуть забільшені, трошечки великомірить вона. Єдина курточка в бежевому кольорі з такої самої тканинки. Це є італійський джинс, тоненький, він не промокає, утеплено, утеплена холофайбером. Ось так зроблене на зуб перід, обіграний, багато конструктивних деталей крою. Ціна шість дев'ятсот двадцять один зі скидочкою, повноцінний капюшон, який викладається теж коміром. Одна єдина у розмірі сорок вісім, повноцінний український сорок восьмий, але, якщо чесно, я теж неї влажу, ну, тобто вона не настільки оверсайз на, на мій п'ятдесят п'ятдесят два, тому е, можете собі розраховувати, але якщо необхідно, робимо будь-які заміри, пишіть, ми точно підберемо вам розмір. Так, далі поїхали по верхньому одягу. Той самий джинс, комбінований з плащівкою. Дуже, дуже круто зроблені карманчики, ось так збоку карманчик, накладний карманчик. Ви ж знаєте про тренд з накладними карманами, про брюки карго і так далі. Оце все буде дуже-дуже-дуже до речі. Виглядатиме супер трендово. Моделька цього року. Це все, до речі, нові моделічки, трендові, гарні, актуальні, стильні. Ціна шість тисяч дванадцять гривень. І по розмірах поїхали. Це в нас розмір тридцять шостий Європа, наш сорок другий розмір, розмір сорок четвертий наш і п'ятдесятий. сорок два, сорок чотири, п'ятдесят. Дівчатка, зголошуйтесь, хто ще не купив, не придбав собі зимову куртку, будь ласка, купуємо.